Перший комерційний ліфт відкриємо у нас в лікарні. Оце все, всі ці МРТ, КТ, воно все малоприбильне. Ми відкриємо перший комерційний ліфт. Отже, ідея така, що от в ліфт, і ти можеш прямо на будь-який етаж поїхати, ну, ні до кого не звітуючи. От прям просто чисто натиснути кнопку і поїхати. Ніяких оцих роздвижних дверей, щоб двері, коротше, отак от раз і самі відкрились. Ну, щоб людина взагалі от просто заходить, і вона просто думає про те, що на який поверх поїхати. П'ятихвилинки будемо проводити в тому же ліфті. Ну, тариф буде такий, знаєш, типа вгору трошки побільше, вниз трошки подешевше. Ну, якби все ж ми ринок розуміємо. Можемо зробити франшизу по іншим лікарням. І от так швидко шух-шух-шух. Я впевнений, що буде тільки одна проблема. Лікарі оце почнуть кататись вгору, вниз, просто їх не можна буде зупинити. Треба от потім боротися з ліфтовою цією залежністю, да, тому що, ну, можуть прокатати всю зарплату. Да. Все, комерційні ліфти. Оце напрям. Якщо якісь ще напрямки є такі, що ми про них не знаємо, будь ласка, в коментарях напишіть.